Нова Галещина, Омельник, Оболонь, Кам'яні Потоки – це ті громади Кременчуцького району, де на сьогодні є проблема водозабезпечення населення.
В умовах сьогодення багато у нас є і пошкодженої інфраструктури, от, яку треба буде відновлювати. Але помимо того, що є також і питання наразі, які були іще до війни, це і водопостачання питною водою в громадах, таких як Нова Галещина, Оболоні, Омельник, і де наразі людям питну воду підвозять для того, щоб вони могли мати таку можливість нею користуватися. Це дуже питання актуальне.
Це гостре питання та інші актуальні керівники територіальних громад мали змогу обговорити з експертами під час інтеграційного форуму «Шляхи та фінансування відновлення територіальних громад».
Форум, який ми організовуємо Український національний комітет Міжнародної торгової палати за, за дорученням нашого президента Володимира Щелкунова, ми проводимо ці заходи разом з головою Кременчуцької районної військової адміністрації. От. І запрошені сьогодні міжнародні партнери Aegis, французька компанія, фонд Баффета, представники, які сьогодні тут. Зібрали ведучі компанії України, які Екософт, Абетон, проектні компанії. В режимі онлайн підключаться до нас корейці, дуже серйозних, хороших компаній, які надають сьогодні інвестиції.
Тобто сьогодні на семінарі доступно і зрозуміло навчали, як готувати проєктну документацію, як написати програму, куди її подати, щоб згодом громада отримала інвестиції та гранти, що принесуть користь населенню.
Сьогодні наш, мета нашого семінару не поговорити про проблеми, які виникають в Кременчузі, в області, в прилеглих громадах, а якраз поговорити про те, де можна взяти гроші, а гроші насправді є, їх дуже багато, як правильно попросити про допомогу, як правильно підготуватись до отримання кредитів або грантів, це і є практична мета нашого семінару. Кременчук і Кременчуцька міська рада, вони вже приймають участь в подібних процесах, мають досвід. А от маленьким громадам це трошечки важкувато, вони не завжди розуміють, що потрібно, як його взяти і так далі. А, ну от спробуємо це допомогти і прояснити сьогодні великою командою експертів, яких ми запросили.
Експерти розповідали про програми фінансування для громад, державні, міжнародні, грантові, розглянули схеми залучення інвестицій та ефективні моделі співпраці між владою, бізнесом і громадою, ознайомилися з алгоритмом вирішення питань водопостачання та водовідведення та досвідом громад в реалізації успішних проєктів відновлення. Участь у форумі взяли представники бізнесу, зокрема ТОВ «Екософт», надали власні рекомендації щодо відновлення водопостачання, та ТОВ «Абетон» презентували програму осучаснення застарілих мереж водопостачання та водовідведення. Цей інтеграційний форум – пілотний проєкт, і стартував він саме у Кременчуці.
Ми плануємо більше працювати, більш широко по Україні. Чому почали з Кременчука? Мабуть, Це місто цікаво тим, що воно з одного боку є постраждалим від російської агресії, це безумовно, тобто воно потребує допомоги донорів, а з іншого боку воно не знаходиться безпосередньо на лінії фронту, і для нього відкрити також і кредитно-грантові угоди. Ми знаємо, що зараз в таких угодах приймає участь Кременчук-Водоканал, але сподіваємося, що хороші починання вони поширяться і далі на всю область і так далі.
До речі, вже найближчим часом завдяки співпраці з Європейським інвестиційним банком Україна отримає сто мільйонів євро. Гроші спрямують на відбудову водогонів та каналізацій і приведення їх до сучасних стандартів. Тож маємо надію, що і Кременчуцький район отримає фінансування на вирішення своїх нагальних питань.
Спільними зусиллями і в підтримці від районної ради також ми готові бути майданчиком для діалогів в таких питаннях і в інших, які турбують кожну з громад району. Ми зробимо щось важливе і нагальне для громад.
Вікторія Пальчик, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.